Оце підживлюючий насос.
Саме із нього, розповідає майстер Василь, розпочинається опалювальний сезон у Луцьку.
Він призначений для підживлення теплової мережі і внутрібудинкової системи опалення.
Саме цей процес відбувається нині. Мережі наповнюють водою.
Треба все заповнити водою, тоді включати котла і наганяти температуру.
Тоді вже тепло з'являтиметься і у домівках лучан. Батареї будуть гарячими, каже Василь, орієнтовно за добу після запуску котла. До слова, цьогоріч, показує, тут замінили обладнання, мережний насос, підживлюючу установку, а також...
Помінялися пальники на третьому, четвертому котлові, помінялися димососи, вентилятори. Запуск котла зараз буде програмним, все в автоматичному режимі.
В рамках співпраці Луцької міської ради, ДКП «Луцьктепло» та Європейського банку реконструкції та розвитку модернізацію провели ще на 9 котельнях. Ця, до слова, одна із найбільших у Луцьку. Окрім житлових будинків, забезпечує теплом ліцей та дитячий садочок. Саме у навчальні заклади зараз першочергово пускають тепло. Вони його отримають вже сьогодні.
І поступово ми будемо підключати і населення. Це треба розуміти, що це буде відбуватися почергово. Сьогодні частково ми будемо намагатися забезпечувати привокзальний район, також 55-й мікрорайон.
Далі забезпечать теплом будинки в районі Відродження і до Рівненської. Згодом 33-й, 40-й мікрорайон ЛПЗ, вулиця Львівська та центр міста. Усі котельні планують запустити сьогодні, але зауважують, технологічно процес потрапляння теплоносія в будинок може займати від 1 до 3 днів.
Враховуючи, що з понеділка передають стійке зниження температури, вже відносно стабільне по тому прогнозу, який ми бачимо, вирішили це зробити саме в четвер, для того, щоб до понеділка в більшість будинків, які є споживачами послуг, які надає Луцьктепло, потрапив теплоносій.
Окрім того, розповідає міський голова, люди почали вмикати у своїх домівках електрообігрівачі. А це додаткове навантаження на електромережу, яка й так нині ослаблена.
Для того, щоб люди не використовували електрообігрівальні пристрої, для того, щоб обігрівати свої помешкання і не збільшували навантаження на енергомережу, яка і так сьогодні ослаблена. Тому прийнято рішення запустити опалювальний сезон.
Аби він розпочався без перебоїв та аварій, готуватися почали ще навесні.
Було проведено гідравлічні випробування для виявлення вузьких місць і проблем на теплових мережах. Відповідно, в подальшому увесь міжопалювальний період ми займалися ліквідацією витоків, які виявили після таких гідравлічних випробувань, а також заміняли ті ділянки, про які ми знали, що вони проблемні.
Попри це, деякі мережі досі залишаються ще із Радянського Союзу. Їх обов'язково замінять після нашої перемоги. Якщо ж аварійні ситуації виникатимуть, їх якнайшвидше ліквідовуватимуть, адже і до таких сценаріїв підготувалися.
Цього року ми збільшили кількість аварійних бригад в порівнянні з минулим роком вдвічі. 10 аварійних бригад у нас є підготовлено з відповідною технікою, з відповідним обладнанням для того, щоб Максимально швидко відремонтувати ті пориви, які будуть, і ті аварійні ситуації, які будуть на мережах або з іншим обладнанням, яке буде використовуватися для пуску опалювального сезону.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.